Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема нашого уроку «Моя країна Україна, а я її дитина». Подумай і скажи, в якій країні ти живеш? Давай з тобою зараз спробуємо прорекламувати нашу країну. Ви знаєте вже, що наша країна називається Україна. Як же ми можемо її прорекламувати? В мене є початок речення, а вам треба придумати кінцівку. Наприклад, в Україні ви побачите безкраї поля, синє небо, добрих людей. Наступне, тільки у нас ви відчуєте, наприклад, любов та турботу. Вас вразить. Подумайте, а що може людей зачарувати в нашій країні? І останнє, ви можете пишатися. Подумайте, ким або чим може пишатися наша велична держава. Вона може пишатися своїми героями, вона може пишатися своїми людьми, своїми робітниками. Чи здогадалися ви, якою ж буде тема нашого цього уроку, якою ми розпочинаємо новий навчальний рік? Правильно, тема «Наша Україна». Сьогодні ми поведемо розмову про нашу рідну Україну, про її красу і неповторність. Давай пограємо в гру. Вправа, запитання-відповідь. Як називають тих, хто живе в Україні? Правильно, їх називають українці. Вони живуть на території України. Де можна побачити прапор України? Подумай, будь ласка. Прапор України вивішують на державних будівлях під час офіційних державних свят, урочистостей, Олімпійських ігор тощо. Наступне, де можна почути гімн України? Гімн звучить під час офіційних церемоній, урочистостей з нагоди державних свят. А як називається герб України? Правильно, герб України – це тризуб. Де його можна побачити?
Зображення герба розміщують на печатках органів державної влади і державного управління, грошових знаках та знаках поштової оплати, службових посвідченнях, грамотах, штампах, бланках державних установ. Давай спробуємо з тобою разом прочитати вірш. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Цей вірш написав Павло Тичина. Давайте подумаємо, про що цей вірш. Що можна побачити в Україні? Правильно, в Україні можна побачити і струмочок, і квіточку, і гарненьке сонечко, і високе-високе мирне небо. Скажи, а які порівняння використав поет? З чим він порівняв струмок? Струмок зі стрічкою. А метелика? Метелика зі свічкою. Звичайно. Давай з тобою зараз розшифруємо наше речення. Ану, швиденько. Звичайно, наше речення називається «Я люблю країну». Найкраще місце на землі те, де ми народилися. Це не просто точка на географічній карті. Це твій рідний дім, двіри, друзі, з якими ти граєшся, зростаєш, школа, де вчишся, твоє місто або село. Для усіх нас це Україна, це наша держава. Україна – це наша земля, рідний край, де ми народилися. Столиця України – це величне місто Київ. Наш край – це широкі і чарівні простори, прекрасні міста і села. Могутньо котить до Чорного моря сиві хвилі найбільша в Україні річка – Дніпро. Буйною зеленню шумлять на його берегах сади і ліси. Золотистим морем розливаються безкраїми нивами жита та пшениця. Україна – одна з найбільших держав Європи. Оскільки це велика країна, то живуть у ній люди різних національностей. Давайте розглянемо малюночки, які із зображень нагадують твій рідний край, місто чи село?
Ви знаєте, що журавлі щоосені відлітають зимувати в теплі краї. Вони летять через багато країн, бачать різні землі, але гнізда для маленьких пташенят будують лише на рідній землі. Будь ласка, давайте зараз спробуємо намалювати зображення нашої любої України. Спробуй це зробити в зошиті або на листочку. Продовжите, коли будете готові працювати далі. Спробуй дати відповіді на запитання. Як називають людей, які проживають на території України? Правильно, їх називають українцями. Жінок – українка, чоловіків – українець. Подумай, будь ласка, а якою ж мовою спілкуються українці? Звичайно, кожен народ має свою рідну мову. Рідною мовою для українців є українська мова. Давай спробуємо оцінити твою роботу. Обери цеглинку Лего, яка буде відповідати твоїй роботі на уроці. Де жовта цеглинка – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Обери такий колір, який тобі більше до вподоби і який підходить до матеріалу. Дякую тобі за увагу! Ти великий молодець, я тобою пишаюся!